У селищі Малокатеринівка дотепер залишається близько ста шістдесяти місцевих жителів. Це переважно літні люди. Дітей із селища вивезли раніше. Щодня в Малокатеринівці працюють евакуаційні бригади, які допомагають місцевим виїхати. За словами старости Людмили Волик, на деяких вулицях у селищі є світло і газ. Ремонтні бригади лагодять мережі після обстрілів, коли це безпечно. Також там ще працюють п'ять кіосків. Але Малокатеринівка продовжує потерпати від ворожих атак.
Ситуація дуже складна. п'ятого-шостого листопада і другого і третього селище майже підряд три дні закидували кабами і обстрілювали з ер ес зе ве. Після цього прямо масово пішов від'їзд людей. На жаль, ще залишаються в селищі люди маломобільні, які категорично відмовляються виїздити. Але до них щодня приїздять групи поліцейських, які займаються евакуацією і проводять розмови про те, що ситуація погіршується і люди потрібні, потрібно прийняти рішення виїздити.
Громада і благодійники намагаються допомогти малокатеринівцям, привозять гуманітарку, а найбільш вразливим категоріям дають майже двадцять тисяч гривень на купівлю твердого палива. Таку допомогу отримали вже понад пів тисячі людей. Деяким родинам нараховують також разові виплати, наприклад, для відшкодування оренди за житло.
Дрони долітають і до Кушугуму, і до Балабини долітають. І тому це великий ризик. Тому об'яву ми робимо за декілька там годин, за дві годинки. І малокатеринівці не встигали доїздити, тому ми ось видавали нещодавно на тому тижні допомогу тільки малокатеринівцям. Забезпечили, давали хто одну, хто дві коробочки, кому три багатодітні родини. Оформили багато людей, ті, хто мали бажання, заповнювали, допомагали анкети по десять вісімсот. От якщо в родині п'ять чоловік, значить п'ять осіб отримують по десять вісімсот. Три особи, три особи отримують по десять вісімсот. І зараз ще в нас благодійна організація, яка надає допомогу людям, які зараз вимушені покинути житло, проживають на квартирах в місті. І вони одним частково допомога по дев'яносто євро давалася, зараз от по, по сто вісімдесят євро. І досить такий уже великий списочок у мене цих людей.